Людина не є ізольованою істотою, а є частиною, частиною великої всесвітньої енергії, яка, проходячи через випробування і подолання обмежень фізичного світу, прагне досягнути більш високих рівнів свідомості і буття. І по образному виразу Олени Петрівни Блаватської, починається з тіла і кінчається духом. Одна із самих утаємничених і важливих настанов учителів мудрості стверджує, що якби людина пізнала самого себе у досконалості, то тим самим пізнала б все, тому що вона сама є Всесвіт і все, що є у Всесвіті, є і в людині. З метою, з метою пізнання феномену людини розглянемо наступні питання. Як побудована людина, індивідуальність та особистість, її духовні та матеріальні принципи, дух, душа, тіло, їх взаємодія і взаємозв'язок з Всесвітом, самопізнання як метод або інструмент самовдосконалення, як знання внутрішнього змінює наше зовнішнє, принципи, що визначають структуру і функціонування людини як індивідуума і колективно. Людина уявляється як семерична істота. І, як видно із рисунка на слайді, людина – це духовна безсмертна тріада, це дух, душа і розум, і та, матері... та оповита чотирма матеріальними смертними оболонками. Вищі три принципи об'єднані у індивідуальність, а нижчі чотири – у особистість. Всі ці принципи оболонки являють собою повну аналогію з різними сферами космосу, яким у свою чергу відповідають різні стани свідомості. Для свідомої взаємодії з цими сферами людина має розвивати свої провідники, які є у неї в зародковому стані. Перейдемо до розгляду е, цих двох е, індивідуальності і особистості. Індивідуальність – це сума першого, другого і третього принципів. Це те, чого ми не бачимо і не відчуваємо на плані проявлення.
Але воно існує і навіть в більшій мірі реально, ніж наша особистість. Носієм індивідуальності є вища духовна безсмертна тріада, що вміщає у собі злиті у єдиний дух, душу та розум. Дух – це універсальне все, вселенський дух розлитий в усьому просторі. Будхі – це духовна душа, носій духу. Манас – індивідуаль-, індивідуалізований розум. Его – провідник атма будхі на плані буття. Монадична єдність атми і будхі утворює індивідуальність як духовну сутність. Вище я, безсмертне, монада ж існує як окремий індивід тільки на протязі манвантар, і навкруги її складаються різні особистості. Олена Петрівна Блаватська. Аналізуючи, що ж таке особистість, можна сказати, що для проявлення індивідуальності на чотирьох нижніх планах душа формує сутність з ментального, астрального, ефірного та фізичного тіл, оболонок, які разом складають особистість. Тіла особистості є матеріальними носіями фізичних, психічних, ментальних і соціальних рис людини, а також провідниками світла вищого я. Їй притаманні розум, самосвідомість, воля, бажання і потреби. Лише одну найбільш грубу фізичну оболонку ми бачимо, а три інші невидимі для ока людини. Особистість живе і діє на фізичному і тонкому плану, і є носієм тонких і духовних енергій. Нам е, далі, підемо далі. Далі ми е, на цьому слайді показана візуалізація тіл людини для кращого уявлення їх розположення. Е, І вони показані в кольорі від фізичного до духовного тіла. І таким чином розглянемо, розглянемо склад, в подальшому склад і структуру всіх цих тіл наших. Першим із них буде фізичне тіло. Для проявлення на плані буття людина має видиме тіло з його п'ятьма зовнішніми видимими органів почуттів і ще двома невидимими і невідомими сучасній науці. Це найбільш груба зовнішня оболонка особистості. Вона складається з елементів землі і є носієм всіх інших невидимих оболонок. Форма фізичного тіла повністю відповідає формі астрального. Через нього душа за посередництва більш тонких тіл проявляється на фізичному плані з метою його пізнання і удосконалення. Успішність цієї роботи залежить від стану фізичного тіла, його щільності, чистоти, чуттєвості, тобто здатності передавати сигнали як від зовнішніх подразників до его, так і від его до фізичних органів виконавців цих бажань. Не ототожнюй себе з фізичним тілом. Почни дивитися на своє тіло лише як на будинок, в якому ти тимчасово оселився, і тоді, і тоді ти ніколи не поступишся його спокусам, говорить Олена Петрівна Блаватська у своїй праці «Деякі вказівки для щоденного користування».
Далі за фізичним тілом іде ефірне тіло. Це високоенергетичне тіло з астральної матерії не може безпосередньо контактувати з грубим фізичним тілом. Функцію посередника між цими тілами виконує ефірне тіло людини. Воно є тонким фізичним тілом, що складається з ефірної субстанції. Ефірний двійник забезпечує щільному фізичному тілу енергію життя, являючись провідником енергії, активної енергії істинного я прани. Завдяки ефірному двійнику ця життєва сила переміщається по нервах тіла, несучи рухову силу і чутливість до зовнішніх виявів. Форма є його точною копією фізичного тіла по аналогії з астральним. На малюнку тут е, зображені різні е, види ефірних тіл. Е, найбільш розвинуто людини ефірне тіло уявляється посередині. Зліва це недорозвинуте ефірне тіло і справа е, звичайної людини ефірне тіло. Так. Далі у нас йде астральне тіло. Астральне тіло – це тіло бажань і пристрастей. Воно молекулярне і складається виключно з астральної матерії. На сьогодні воно є найбільш розвиненим із тонких тіл, має сформовані органи астральних почуттів, які дають людині можливість жити в тонкому світі. Будучи звільненим від фізичного тіла, воно здатне переміщатися на астральному рівні і є носієм его на цьому плані. Астральне тіло є точним прообразом, якби моделлю, по якій формується щільне фізичне тіло. Сполучені ці два тіла між собою через центр сонячного сплетіння. Відносно черговості появи цих тіл, то таємна доктрина, доктрина декларує слідуюче: народження астрального тіла раніше фізичного, причому перше є зразком для другого. Астральне тіло є носієм камічної свідомості людини, вмістилищем всіх тваринних пристрастей і бажань, центром почуттів, у якому виникають усі відчуття. Вібруючи під впливом думок, воно постійно змінює свій колір. Якщо людина виходить із себе, вона покривається червоними плямами. Якщо вона закохана, по ній проходять переливами рожево-червоні хвилі. Якщо думки людині високі і шляхетні, то їм повинна відповідати тонша астральна матерія, і тоді астральне тіло починає втрачати найбільш грубі і найщільніші частинки своєї астральної матерії, всіх підрівнів, заміщаючи їх частинками тоншими і досконалішими. Астральне тіло людини, думки які носять низький і тваринний характер, виглядає грубим, щільним, непрозорим і має темне забарвлення. От як зліва показано на малюнку. Іноді настільки темне, що воно майже приховує контури фізичного тіла.
У той час, як у високорозвиненої людини, астральне тіло чисте, прозоре, блискуче і світле, є справді чудовим видовищем. Оце з правої сторони. Посередині звичайна людина зображена. Таким чином, своїми благородними думками ми очищаємо власне астральне тіло і немає потреби вживати якихось додаткових спеціальних заходів для цього. Далі слідує ментальне тіло. На вершині особистості знаходиться четверта оболонка – ментальне тіло, сформоване розумом у процесі мислення. Воно відноситься до тонкого тіла, є матеріальним і складається з ментальних атомів. Взаємодія ментального і фізичного тіл відбувається за посередництва вищих нервових центрів свідомості, їх ще називають чакри, і сонячного сплетіння, яке їх з'єднує. Ментальний світ є матеріальним аспектом вищого манаса. Якщо на астральному рівні вище его проявляється як почуття, то на ментальному рівні як розум. Манас по природі своїй є дуальним, тобто має два аспекти, а саме манас вищий і манас нижчий. Перший є духовним вищим его, а другий, як промінь єдиного тваринним розумом, нижчим его. Роз'єднуються вони під час перевтілення думаючого его. Нижчий розум вливається в мозок і почуття немовляти у віці семи місяців, тоді як вищий манас з'єднується з дитиною тільки у віці семи років. За цей період до розумового семирічного розвитку дитини у неї розвивається власна сутність на чолі з нижчим розумом або егоїстичне «я», що тяжіє до матерії, тоді як вищий манас тягнеться до буддхі. З'єднані ці два розуми сутністю під назвою Антахкарана. Вона є єдиною зв'язуючою ланкою між духовною і тваринною частинами, індивідуальністю та особистістю. Антахкарана – це ніби місток, що з'єднує особистість та індивідуальність, і який ми повинні звести між свідомістю вищого і нижчого его. По суті, духовний і фізичний розум єдині, але роз'єднуються при перевтіленні для отримання можливості діяти в матеріальному світі. Антахкарана і є тою сутністю, що накопичує всі прекрасні і благородні устремління людини під час втілення. На ній закарбовуються всі чудові й благородні устремління, і в ній перебувають висхідні енергії нижчого манаса, енергії і тенденції, що стають його деваханічними переживаннями. Вся доля втілення залежить від того, чи зможе ця чиста сутність антахкарана приборкати кама-манас чи ні. Вона єдиний рятувальник. Розірвіть її, і ви перетворитесь у тварину. Олена Петрівна Блаватська.
Далі у нас є така область, як Девачан. На вершині ментального світу існує область, яка відома теософам під назвою Девачан, або Девалока, країна богів, щаслива, благословенна країна. Девачан отримав свою назву в силу своєї природи та умови, згідно з якою ніщо, що може викликати біль чи прикрість, не може проникнути в його межі. Девачан – це особлива область ментального світу, де душа розтіленої людини отримує повний спокій і відпочинок. Усі високі думки, устремління, благородні поступки, піднесені почуття і бажання, які не були досягнуті у земному житті, будуть реалізовані під час перебування душі у Девачані. Для цього розтіленій монаді потрібен вищий манас, щоб стан Девачана, по визначенню Олени Петрівни Блаватської, став для неї станом свідомості і пізнання. Причинне тіло. Причинне або каузальне тіло людини з усієї накопиченої інформації після смерті не розпадається, а реінкарнує із життя в життя. Воно ніколи не створюється і ніколи не знищується, воно існує завжди на протязі манвантари. Слово «каузальний» походить від латинського «кауза», що означає «причина». Тому цю оболонку називають причинним або кармічним тілом, основою якого є причинна матерія під назвою авідія – невігластво. Каузальне тіло, як носій причин, формує якість, характер і поведінку людини чергового втілення. У каузальній оболонці міститься інформація про карму, про минулі та майбутні втілення і, що найголовніше, про загальний духовний досвід всіх особистостей одного его. На, наверху всіх тіл знаходиться духовне тіло. Про духовне тіло дуже мало відомо, що і наш розум ще не, не може сприйняти ні структуру, ні зрозуміти до кінця, що, що являє собою як тіло, духовне тіло. Тому духовне тіло є духовний принцип або душа. В езотеричних системах вважається, що людина має вищу сутність, яка є її духом або душею. Це є істинним і непорушним аспектом людини, який є безсмертним і вічним. Духовне тіло є відображенням більш високих станів свідомості і є тим аспектом, який здатен до трансценденції, вищих переживань і досягнення духовного розвитку. Духовне тіло або анандамая коша, або тіло блаженства є носієм свідомості Будхі.
Так. В нашому тілі є енергетичні центри або центри свідомості. Хоча людина створена з матеріалів або речовин, витягнутих з космічного резервуара, все ж таки вона не є лише пучком субстанцій та енергій, просто зібраних воєдино. Людина є внутрішньо взаємопов'язана серія центрів свідомості, які називаються монадами. Основна або вища духовно-божественна монада є нашим первісним джерелом або корінням. Вона невпинно виливає потоки розуму і життєвої субстанції, які своїми взаємодіючими енергіями утворюють різні вузли або фокуси свідомості, які є її дітьми, монадами. Моральні та етичні принципи людини. До них відноситься багато принципів, якими ми керуємося в своєму житті. Ну, перш за все, це внутрішні правила, якими людина керується в своєму житті, приймаючи рішення та взаємодіючи з оточенням. Ними можуть бути. Перше – це чесність. Що це таке? Готовність бути відвертим і правдивим, не вводячи нікого в оману. Далі йде справедливість, прагнення діяти на користь рівних прав і можливостей для всіх, не упереджуючи когось. Доброзичливість, бажання допомогти іншим, проявляти співчуття та підтримку. Відповідальність, готовність нести тяготи наслідків своїх вчинків і дій, не уникаючи обов'язків. Самоповага, вміння цінувати себе, свої досягнення, розуміючи свої недоліки і працюючи над ними. Терпимість, готовність приймати і розуміти <coughs> різноманітність людей, їхні погляди та переконання. Сміливість, здатність стояти на своїй вірі і переконаннях навіть у складних ситуаціях. Ці принципи можуть змінюватися залежно від, залежно від культури, особистих переконань і життєвого досвіду, але зазвичай вони є основою поведінки людини в суспільстві. Еволюція людини від тваринного до розумового стану і далі до Боголюдини є той шлях, який ми пройдемо незалежно від обставин, що виникають. І шлях цей є шляхом постійного пізнання і удосконалення матеріального світу і людини. Олена Петрівна Блаватська вказує, що тварина, усвідомлюючи почуття, тварина не усвідомлює почуття «я є я». У неї є інстинкт, але інстинкт не є самосвідомість. Людство не володіло самосвідомістю аж до приходу Манасапутр у третій расі. Людина самопізнає себе за допомогою чотирьох нижчих планів свідомості. Ефективність цієї роботи залежить від складу, чистоти і якості оболонок людини. Чим чистіші оболонки, тим успішнішим буде духовне зростання людини. Повне оволодіння нижчими оболонками буде знаменувати стан Боголюдини. Підсумовуючи сказане, можна зробити наступні виставки, висновки. У езотеричних системах будова людини описується як поєднання фізичних, психічних і духовних принципів. Ці принципи допомагають зрозуміти, як різні аспекти людини взаємодіють один з одним, як емоції, думки і духовні прагнення формують їх досвід, і як через розвиток на всіх цих рівнях можна досягнути більш глибокого усвідомлення і з'єднання з вищими силами і мету людського існування. Друге. <clears throat> Як вчить таємна доктрина, сім принципів людини запозичені від семи великих ієрархій ангелів або тхіан коганів. Природа людини двояка, як чоловік і жінка, і трояка, як духовна, психічна і матеріальна сутність, або в широкому екзотеричному написанні дух, душа, тіло. Суб'єкт, володіючий самосвідомістю, може породжувати ідеї, оцінювати і вивчати їх дію на собі і на оточуючих. Благородними думками ми самостійно очищаємо власне астральне тіло. Удосконалюючи себе, ми через взаємодію облагоражуємо і оточуючих. Людина, пізнаючи саму себе у досконалості, пізнає все, тому що все, що є у всесвіті, є і в людині. Шукати треба у собі, а не зовні, і, знайшовши, стверджувати. Говориться в Агні-йогі, в гранях Агні-йоги. Змінити, очистити, перетворити, трансмутувати себе можна чистотою помислів і вчинків, а також впровадженням у життя вчення східної доктрини мудрості, прийнявши водійство духу. Для досягнення успіху на шляху концентрації і духовності кожен день необхідно прожити у гармонії з вищим Я, постійно тримаючи його у полі зору і звертаючись до нього. Так допоможи мені, моє вище Я. Порада Олени Петрівни Блаватської. Вчителі не судять учнів лише по їх умінню зробити щось особливе або важке, а по дійсному саморозвитку і досягнутому прогресу. Щиро дякую.